Бог входить до кабінету, сідає за Telegram. Навколо великі стоси петицій і телеграм. У месенджер безперервно сигналять нові і нові. От як же, бурчить Всевишній, дратують голосові. Бог слухає, Бог прощає мільйони людських імен. У відповідь відправляє наліпку чи свіжий мем. Комусь посилає сонце, комусь посилає сніг. Заходить в TikTok почути веселий дитячий сміх. Бог втомлюється від хейту, взаємно-гірких образ. Забанити б їх. Ну добре, прощає останній раз. Та раптом усе гучніше, воланням юрби немов, вчувається українська із хаосу різних мов. Чуваються крики, зойки, сирени розбитих міст. Приходять розмиті фото. Увага, чутливий вміст. На лінзах Господніх зблиски, тремтіння в його руці. Лиш кров і вогонь, і гуркіт, і вибухи, і мерці. В очах виступають сльози, стікають за комірець, аж поки екран не гасне, розряджений нанівець. Бог довго сидить у кріслі і поглядом крізь пенсне все дивиться у нікуди, лиш дивиться і усе. Тоді Бог бере відпустку від спішних небесних справ, напучує херувима, щоб мудро всім керував. У пеклі дає накази: готуйте найглибше дно. Куди б не втікав антихрист, він буде тут все одно. Приходить Господь додому, кладе на комод ключі, знаходить листок паперу, що син залишив ідучи. Читає: оскільки, батько, час болю і темноти, я мушу зійти додолу і трохи допомогти. Недужі, нагі, голодні, що втратили власний дім. Любові немає більше, ніж душу віддати їм. Оскільки я ще й людина, це дуже гнитить мене. Хоча ти і сам це знаєш. З тобою, бо ми одне. До речі, дзвонив втішитель з відрядження на землі, що шоста частина світу вже точно лежить у злі. Господь піднімає очі, у дзеркалі бачить рух. Пліч-опліч позаду нього з'являється син і дух. Кивнувши, Господь виймає свій піксельний камуфляж, взуває високі берці, шнурує доверху аж.
Знімає з глибин горища запилену А В М. Цитує, що буде з тими, хто в гості йде з мечем. Виходить за браму неба, ступає у дим і бруд, вдихає невір'я, гордість, жадобу, злобу і блуд. Вдихає гірські страждання і горя їдкий полин. Повз нього проходять люди, як тіні на тлі руїн. Ось лікар заводить серце, рятуючи малюка. Господь впізнає Ісуса за стигмами на руках. Ось старець втишає жінку, обнявши її сумну. Бог бачить, як сходить голуб на дідову сивину. Господь дістається фронту, займає найвищий горб. Знаходить в прицілі одну із неситих бридких утроб. І тисне гачок без хиби, і чується тихий хруст, коли набирає швидкість вогонь із Господніх вуст. Солдати жартують, видно, хтось б'є ворогів з висоти. А як же? Господь говорить: на те я і Саваот. Жартують, видно, хтось б'є ворог з висот. А як же? Господь говорить: на те я і Саваот.